Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді у нас буде ось посилочка була отримана з AliExpress. Що у нас тут є? Так, отже, давайте зараз ми відкриваємо посилку. Переглянемо, що в нас тут знаходиться. Так. Так. Отже, що у нас тут є? Так, дивимося ось. Дані. Так, запечатано все, закрито. На китайській мові надруковано. Щось там бращить. Ну, будемо відкривати. Так, де у нас тут? З якої сторони? А, ось тут. Отже, відкриваємо. Ага, ну можна зважити, скільки важить ця посилочка. Так, вмикаємо нашу вагу. Увага на екран. Так, вага нуль грам. Беремо, кладемо посилку. тисяча сорок один грам, тобто більше одного кілограма важить посилочка. Так, відкриваємо. Ось що в нас тут є. Якийсь вольтметр з'явився. Дістаємо пакування. Так, далі що в нас тут? О, ось такий якийсь пристрій цікавий. Так, що ще у нас тут в коробці є? Ага. Клеми підключення ось. Далі. Ну і вже, як ви бачите, немає нічого тут. Отже, все сюди. Так, дивимося, що перед нами є. Що ми отримали? Отже, це такий цікавий модуль. Дивимося. Так, характеристики даного модуля. Це такий D C D C перетворювач. сто ампер, дві тисячі ватт, два кіловати. Як ви бачите, у нас вхідна напруга, вихідна напруга. Отже, вхідна напруга у нас від п'ятнадцяти до вісімдесяти, вихідна від десяти, а ні, о, вхідна, мабуть, ось це від десяти з половиною до шістдесяти вольт, і на виході у нас від п'ятнадцяти до вісімдесяти вольт, струм, відповідно, до п'ятдесяти ампер. Коефіцієнт корисної дії там цього перетворювача нуль дев'ять нуль дев'яносто п'ять відсотків. І в нас потужність максимальна тисяча сімсот п'ятдесят ватт. Ось такий отриманий був модуль. Скільки важить наш сам модуль, ще давайте зважимо. Так, дивимося, нуль грам.
Ставимо наш перетворювач на вагу вісімсот п'ятдесят п'ять грам. Отже, вісімсот п'ятдесят п'ять грам даний модуль важить. Ну, можна заглянути, що тут всередині. Давайте зараз переглянемо. Отже, відкрутили ми всі гвинтики. Так, пробуємо. А, ще не всі, ще ось один залишився. Так, відкручую, він тут під етикеткою, під наклейкою. Отже, так, пробуємо підняти ось цю частину панельки ми. Так, дістати. О, дістається, так. Отже, увага на екран. Відкриваємо. Ага, вольтметр тут, бачите, ось так під'єднаний. Через такий, хе, просто вставлений через роз'єм, бачите, як зробили. Прийдеться ще допрацьовувати, таке якесь зробити віконечко. Ну, поки що так. Будемо вирізати ось тут, відповідно, в алюмінії по формі вольтметра. Отвір, встановлювати, монтувати наш вольтметр, амперметр. Отже, давайте переглянемо, що у нас тут всередині є. Так, ось так покажу, щоб було видно всім. Ага. О. Так, що ми маємо? Підключення вхідних клем, відповідно, з цими наконечниками під'єднується. Вихід потужний доволі такий, адже сто ампер. Це регулювання в нас іде, це, мабуть, струм, це напруга, або це напруга, це струм. Так, що складається наш D C D C перетворювач, як ви бачите, ось його моделька. Тако наближу, щоб було видно. Стоять запобіжники, номінал п'ятнадцять, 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 всюди п'ятнадцять ампер запобіжники. Так, конденсатори у нас тисяча мікрофарад шістдесят три вольта. Так, ці конденсатори також на тисячу. Е, ага, ці ні, ці на сто мікрофарад чотириста сімдесят вольт. Так, сто мікрофарад чотириста сімдесят. сто вольт, чотириста сімдесят мікрофарад. Ось так. Дроселі такі потужні намотані, як ви бачите, чотири таких дроселі. Ну і тут же електроніка. Ось і все. Ось весь D C D C такий перетворювач. Електронні компоненти, мікросхеми, там ще відповідно якісь транзистори польові, діоди, ну і так далі. Ось весь такий <laughs> цікавий модуль D C D C перетворювач постійного струму. Нагадую, перетворювач на сто ампер. сто ампер, як ви бачите, максимальний. Ну, тут п'ятдесят максимум. Отже, потрібно буде його тестувати. У мене немає такого потужного якогось трансформатора, щоб перевірити, як він, на що він здатний, цей перетворювач модуль. Ну, поки що так. Змонтую я якось цей вольтметр, амперметр, можливо, якось його прикріплю. Дістану якийсь трансформатор такий потужний, тоді вже в наступних відео, думаю, покажу тест даного перетворювача. Отже, таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!